Люкс ФМ. Включай настрій.
Друзі, привіт! Не забудьте підписатися на наш канал АстроЛюкс, поставте лайк. Сьогодні Макс Гордєєв з нами. Макс, привіт!
Привіт, привіт. Радий бути знову з вами.
Макс, дивися, сьогодні зранку, власне, в Україні був масований обстріл. На жаль, в Дніпрі є загиблі, так, в Умані також є загиблі. Для чого ворог атакував ці міста? Яка мета була?
Ну, карта страху випадає тут в першу чергу. Це паніка, яка відбувається зараз на фронті з їх сторони. Щось відбувається. Мені здається, я знаю, що відбувається, але озвучувати це я не буду. Я думаю, що всі здогадалися, що зараз відбувається на тому фронті. І у них дуже сильний страх, і вони зараз намагаються налякати. Тобто це були попереджувальні, типа, як вони думають, що це були попереджувальні ракети для того, щоб налякати всіх жителів і, в принципі, налякати ЗСУ.
Ну, тобто для того, щоб контрнаступ трошки збити, так? Ми про це?
Можливо. Я б на нашому місці про це не говорив взагалі, тому що, як то кажуть, зараз режим тиші, і він повинен бути з усіх сторін.
Угу.
Тому хотілося б сказати, що якщо у них починається така паніка, то значить там щось таке відбувається дуже цікаве в лапках взагалі. Тому те, що я бачу, це 100% паніка і шок, який у них там відбувається. Вони дуже багато втрачають людей.
Угу. А скажи, а травень взагалі буде гарячим для України? І можна його назвати переможним?
Цим скотам буде гарячий не тільки травень, цим скотам буде гарячий цілий рік. Дуже активно зараз відбувається ситуація на фронті, дуже багато позитивних аспектів відбуватиметься на фронті. За травень я не можу сказати, що він буде переможним, але травень, і не можна сказати, що це був якийсь початок чогось. Травень – це дуже гарний місяць для того, щоб починати активні дії, те, що я бачу, в принципі, по картах, як порада іде.
Угу.
І в цілому, те, що я бачу, нам потрібно всім зрозуміти, що зараз дуже буде важкий період для України ще, ну, у нас і так він не легкий, але хочу, щоб ви зрозуміли, що ворог буде намагатися масованими фейками, прильотами буде намагатися залякувати людей.
Угу.
Тому тримаємося, і найголовніше зараз розуміти, що все абсолютно буде йти по плану, як хотіли того ЗСУ.
Давай зараз зробимо розклад, власне, по кільком містам, так, і по гарячим точкам. Давай почнемо сьогодні з Енергодару. Що в Енергодарі на травень?
Дуже важка ситуація взагалі в цілому. Будуть відбуватися бої, тому що я бачу карту воїнів, те, що буде дуже важка ситуація і по прильотах. Тому з Енергодаром іде аж до 9-го місяця отака не дуже гарна ситуація.
Угу.
Тому травень буде дуже важкий.
Що по Запоріжжю в травні?
Ситуація підвішена, тому що падає в мене підвішений, і взагалі ситуація з Запоріжжям буде також дуже важка. Але мені здається, що цю важку ситуацію дуже скоро змінить якась дуже значна подія, яка не відбудеться в травні, хочу сказати, але вона 100% відбудеться десь у 9-10 місяці. Тому нам про це треба пам'ятати. Будуть і надалі оборонятися, але ось по цій карті я бачу, що не дивлячись на те, що у ці ракети, які можуть прилітати, все ж таки ми бачимо, що людина знаходиться в горі.
Угу.
Тобто ми бачимо, що Запоріжжя буде знаходитися на захищеній території. Тобто вони все одно не зможуть повністю захопити.
Угу. Ми давно не говорили взагалі і не обговорювали, що там в Луганську. Яка ситуація буде з Луганськом в травні місяці?
Зараз з Луганська тікають дуже велика кількість узкого міра. По-перше. По-друге, я бачу, що його і надалі починають розкрадати все, що можуть вивозити. Тобто все, що там ще залишилось, як то кажуть, вивезти, ось звідти все вивозять. Там якийсь чувак, який, чи генерал він, чи не, я не знаю, хто він там. Він дуже активно зараз прийняв дуже таку боронительну позицію, і в них усіх зараз відчувається енергетичний страх, те, що я бачу по всіх фронтах.
Угу.
Тому що там відбувається, я навіть просто собі і не уявлю. Але що я вам можу сказати, це те, що зараз усі орки знаходяться в позиції ЗЮ, в якій вони хотіли з самого початку знаходитися, але в цій позиції ЗЮ їх випихує з України наше ЗСУ.
Добре, а Бахмут встоїть в травні взагалі?
100% перемога, карта перемоги. Переможця, лідера, свято. Тобто все це показує на перша ж карта, тому я дивитися надалі не буду. Мені навіть здається, що може бути така ситуація, що до літа чи в літній період, шостий місяць, може бути завітна перемога саме з Бахмутом.
Угу. А коли Маріуполь звільнимо?
З Маріуполем трошки зачекайте. Ще не бачу перемоги, ще не бачу звільнення. Просто на даний час не хочу казати якісь дати, тому що, знаєте, люди дуже сильно реагують і прив'язуються до дат, але я не буду давати на цей раз ніяких дат, тому що на даний час я бачу, що випадає карта трійка мечів, вона символізує дуже важкий емоційний стан саме того регіону, і насправді ну, там відбувається дійсно жахіття, про яке ми повинні з вами пам'ятати, але все одно перемога буде за нами.
А твої колеги говорять про те, що сезон бавовни в Криму ось-ось, вони прогнозують це. А чи будуть жорсткі бої за Крим?
Жорсткі бої за Крим будуть 100%. І він просто так, його просто так не віддадуть, чи під якимсь, чи під якоюсь домовленістю, такого ніколи не буде. Те, що я наразі бачу, то що ще є велика ймовірність того, що роки 2-3 ще точно Крим не буде належати Україні. На даний час я не знаю, я не бачу ніяких там бавовни ніякої. Людям зараз там ведеться якісь переговори, тому що зараз пропонують якусь, ну, типу, знаєш, мирний ще спосіб виводу цих військ і взагалі узького міра взагалі з тої території.
Угу.
Але, ну, ти розумієш, що тут в більшості проблема не в чому захопили Крим, тому що люди просто легко відздалися і сказали, що типу Крим – це Росія.
Ну, ти завжди говориш про те, що, в принципі, там, якщо це окуповані території, то значить їх більш-менш здали, так, або прийняли у себе окупантів місцеві мешканці.
Тому нам треба
Ти про це говориш зараз?
не тільки місцеві мешканці, ми кажемо про саму владу, розумієш?
Угу.
Тобто там в більшості, звичайно, люди винні в тому, що вони притягнули до себе, вони ж дуже хотіли, але я просто розумію, що наразі ціль нашого з вами взагалі в нашій з вами ситуації з Кримом, це повернути додому нашу дуже важливу частину землі, і це просто так вони не віддадуть.
Угу.
Тобто Крим для них
Добре, а бойові дії в Сімферополі будуть?
будуть 100%. Там навіть і карт не треба. Я вже дивився тисячу разів. Я тобі скажу, що причому будуть дуже жахливі бої. І
Ми говоримо за Сімферополь чи за Севастополь саме?
ми говоримо за Крим взагалі.
Угу. Добре, зрозумів.
Не тільки в цьому місці, не тільки.
А нещодавно президент Зеленський мав розмову з лідером Китаю. Чи буде від цієї розмови толк?
Толк буде. Чому? Тому що я наразі бачу, що лідер Китаю дуже і дуже хоче миру. Він хоче не те, що миру, він хоче бути тою людиною, історичною людиною, яка начебто примирить дві ворожуючі такі країни. Він дуже цього хоче, він дуже на це будує великі плани. Але на даний час я бачу, що розмова, яка була між ними, вона була чітка, вона дуже була зрозуміла, і позиція України, вона чітко дала йому зрозуміти, що це йому буде мега важко зробити, тому що ніхто ніякі землі віддавати не буде, хоча вони в планах сподіваються, що так і буде. В принципі, як дуже багато тих політиків, які видають себе за людьми, які виступають за мир, вони просто не хочуть проблем від Росії. Але випадає карта Сонця всередині, і він дійсно хоче допомогти, але, знаєш, я тобі скажу, що проблема зараз у тому, що це неможливо фізично зробити. Він просто хоче якимсь чином бути, ну, типа, миротворцем, але в нього це не вийде.
Угу. Нещодавно відбувся обмін полоненими, так, черговий обмін, повернулися 44 наших захисники. І зараз взагалі говорять про те, що намагається домовитися про обмін всіх на всіх. Чи відбудеться такий обмін найближчим часом, всіх на всіх?
Ні, це буде частинами. Це буде 100% частинами, це не буде всіх на всіх. Тобто це може бути такий обмін один, де віддадуть 60% полонених, але, ще раз кажу, це можливий такий варіант. Буде якась дуже яскрава мить, дуже така, я бачу, там дуже багато, прям багато повертається. Тобто більше, ніж 100 людей.
Угу.
І я бачу, що подібна ситуація можлива, але щоб віддати всіх на всіх, такого я не бачу.
Сьогодні вночі була перша ракетна атака на Київ за 51 день. Останній раз це було 9 березня. Скажи, в травні планується ще ракетна атака? І чи буде ракетна атака саме на Київ?
Планується. Я не впевнений, що буде ракетна атака, тому що ми бачимо по карті зірочки, бачиш, все взривається у повітрі. Бачиш, зірки, зірки в повітря.
Угу.
Це говорить про те, що Київ зараз найзахищеніше місто України. І не дивлячись ні на що, повір, все буде добре, і Київ, ну, може, якщо і будуть якісь прильоти дуже такі важкі, одна чи дві ракети, може, ну, я не можу вам гарантувати на 100%, що буде прям все добре, але я можу гарантувати, що Київ найзахищений, і якщо вони навіть і будуть бомбити Київ, то 90-80% ракет будуть збивати наше ППО.
Макс, а яке місто зараз більш захищене? Київ чи Москва?
Київ. Однозначно Київ, тому що Київ зараз знаходиться у позиції колесниці, воїна.
Угу.
Москва знаходиться у позиції людини, яка дуже багато обіцяє. Тобто це король кубків, він символізує в першу чергу людину, яка дуже багато чого говорить, вона давить на емоції. Ну, тобто ми повинні з вами зрозуміти, що це, в принципі, Путін.
Угу.
Він не готовий, Москва не готова до подібних атак. Якщо ми запустимо якісь ракети, то велика ймовірність потрапляння прямо в дуже багато цілей.
А скажи, от в Москві закрили Червону площу.
Тому це така...
Навіщо?
Путін намагається відчувати себе в безпеці. Бачиш, людина, яка сидить а за стіною, ну, за ним стіна, бачиш яка?
Угу.
Він боїться зараз. В нього відчуття, що він має зараз померти, і дуже класне відчуття, це супер, хай відчуває так і надалі. Але я хочу сказати, що він почав дуже сильно боятися. Він і так параноїком був, а зараз вийшов на зовсім інший рівень параної. Тому він дуже сильно зараз боїться, і це, в принципі, дуже класно зіграє нам на руку.
А який зараз його фізичний стан? Що з його здоров'ям?
Недавно в нього була якась дуже сильна чи операція, чи приступ якийсь був, що його начебто ну, врятували прям з того світу.
Угу.
Була якась така ситуація у нього, але він стоїть, я тобі скажу, ну так, дійсно, що шкода, але він стоїть на волосинці від смерті.
Шкода.
Тому тут ми бачимо ситуацію доволі важку. Ну, але надалі я поки що бачу його живим.
Ми тобі дякуємо за сьогоднішній розклад. Я нагадаю, що з нами Макс Гордєєв був. Не забудьте підписатись на наш канал АстроЛюкс і обов'язково поставте лайк. Побачимось. Макс, дякую.
До побачення.